Так, дід ухватився до вечері. Сьогодні в діда на вечерю шашлик.
Да.
Я вже його пробувала, я його жувала, жувала, уже всі зуби болять. <laughs> Тепер думаю, хай дід пожує. Воно то й хорошо, і запах хороший, і все таке. Ну, поки нажуєшся його, а й дід мовчки, бігом і зразу в рот. Мабуть, таки проголодався дід. І не привітався, нічого. Зразу вхватився.
Усім доброго дня.
Вечора.
Ну, вечора.
Як це вечеря?
Ще день на дворі.
Ну, в мене це вечеря. Звісно, воно буде до дев'яти часу вже видно. Дід, ти чо? От я тобі шашлик приготувала.
Ага.
Щоб ти наївся і спав. Глянь, який шашличок. Ох, і шашличок. Ти по запаху дара почув, мабуть. Чи ні? Що таке? Не сюди вже попав, чи що?
Да.
От горе з тобою. Не хватай так. Це все твоє.
Ой.
Я не буду від... відбирати.
Як ти думаєш, як воно їсть?
Нічого я не думаю, їж собі мовчки і все.
Ото ж то мовчи.
Отак. І пережуй тільки хорошо.
Миху.
Ох, так, то ковтай ціл. А це ось о дід мені сьогодні приніс, такий букетик дає. От зайця каже. Ось такий. Це що, то теж ж м'ясо, воно хоч не тверде, бо я вже не можу жувати.
Ні, м'яка.
М'якеньке м'яско. Ну, якось пожую. От такий букетик приніс. У них сьогодні було свято. Сьогодні був день народження у дідового молодшого брата.
Да.
А через три дні і в діда буде день народження. О, от тоді ми загуляємо з дідом.
Що це? Як?
На всю дідову пенсію.
А, а де ж воно? А,
Де? На карточки де ж воно?
а ще прийде?
Уже прийшла ще вчора.
Да?
Тю, дід, дід нікого не знає, коли в нього пенсія при- Та то й хорошо, дід. О, так що ми будемо гуляти на всю дідову пенсію. І так гучно буде це.
Гуляй, побачу.
<laughs> Довго будемо на неї гуляти, як ти думаєш? За день <laughs> прогуляємо чи ні?
Якраз за день і хватить.
Та може ще й не хватить на солодкий стіл.
Може.
Ну, у всякому случаї, загуляємо. Це треба відмітити, дід.
А,
У нього невеличкий ювіл- ювілей.
довго буде.
Довго будемо відмічати, чи що?
Щось дід не радий тому дню рожденню.
А-а.
Вже щось його не цікавить він. Чим далі, да.
Раніше цікаво, а щас.
Раніше, да, раніше був молодий і здоровий. І гарно зубами пережовував, а це як нажуєшся цього шашлика, та вже й челюсті болять.
А щас день рождения, ближче к смерті.
Да, да. Та й челюсті тоді болять тільки від тих шашликів. Лучше щось таке жувати, я вже думала, щоб м'ясо, щоб м'ясо було вже пережоване, типа котлети якісь такі м'якенькі.
Мягенька.
А оце як уже ті шашлики, ну, може, запах понюхаєш, так порадуєшся. Ну, як почнеш його жувати, не знаю.
Чого? Курятину піджарив, вона м'ягенька хоч.
А, ну, курят, не знаю, бо я так зразу наче мені хочеться, ну як пожую, то всі челюсті тоді болять, як нажуєшся їх. Вони наче й м'які, ну, все одно вже не то.
Тверда якась вона.
Чого воно тверде? Я ж їла, наче нормально. Ну, як буде де тверде, то ти його ціліком тільки голодь, голодь та й все. І не жуй його так.
Да.
Не старайся, бо будуть тоді зуби боліти.
Не, то є м'ягеньке, а це.
Ну, воно було гаряче в мене. Гаряче. Я думаю, сирим не буває. І під кришкою тушилося.
Не, ну понятно.
Довгенько воно в мене, обработки в мене підлягалося хороші воно. Так що, дід, не нарікай на мій шашлик. Він такий запашний, там кицька з ума сходить. Я як несла, вона мене чуть не проковтнула разом із шашликом.
Да.
До. Вона сидить ось, думає, як вийде дід, то я йому розпожаліюся. Пожаліється. Нічого там і кицьки ще буде, хай трошки підожде, бо я вже забігалася. То туди, то сюди, то туди, то сюди, то з хати, то в хату, то на кухню, то дивлюсь на небо.
А.
Хмари прийшли мимо, мимо. Не знаю, що воно буде. Сухість така.
Нічого не буде.
Дід, дід каже, що нічого не буде. Узнав, йому розказали агрономи, що пшениці в цьому році не буде. І він тепер затужив прямо, каже, як же ж ми будемо жити, злякався. Бідний дід, боїться.
Хліба не буде.
Як це не буде? І чо дід? Але ж, на щастя, по всій нашій країні та ще й в других країнах такі нещастя. Воно в Білор...
Ага.
у Білорусі усе залило водою, навіть й картопля й помідори ті не виросли.
То да.
А в нас, в нас висохло, виморозилося, вибило все вщент градом, воно люди, боже, стільки горя.
От і прикинь.
Та поголовно тільки откроєш, откриєш ото відосики от його.
А там
Усі сидять і плачуть над своїми городами, га?
викинули на базарі помідори, огірки, а вони тепличні, там же ж нітратів море.
А хто зна, хто як їх, да.
Толку.
Хто як їх доглядає, ну люди надіялися, що щось уторгують, отам під Черкасами, там же ж усі поголовно в них е, ці теплиці, і вони ж там до Черкас ближче, вони ж там тільки й торгували. Це в нас нема де торгувати тут, ніде. Хоч щось і виростиш, але вже ми не виросте, бо у нас усе вже висохло. А в них же ж там сплошні парники ж оці го.
Не
Ось такі овочі вирощали. І як назло, пішла туди ота хмара страшна і вибила за десять минут, усе сказали, вибила, навіть й криші в кого там і дерева попадали. А до нас воно не дійшло, ну воно в нас сонце випекло все. Нам уже капець, уже ми нічого не можемо йому зробити, <laughs> бо воно вже засохло, але збираємо урожай хоч якийсь. Хоч якийсь та збираємо. І що ще й маємось там поливати, питаємося.
нельзя.
А ми його поливаємо, а клубніка горить. Вона страш...
Ото нельзя й поливати.
страшна сонця не любить же ж.
Тоже.
Боже, така гарна клубніка. Вона в мене кругло ціле літо должна.
Уже нема.
Уже її нема, бо згоріла. Да.
Уже все.
І ягоди пустила, і вони попеклися, прямо такі зробилися темні і попечені.
Хоч і під сяткою я,
Не можна нічого, да. Носим, носим ту воду. Куди ми її носимо? А воно ще гірше. Ех, не спасеся так, геть не спасеся. Ой, горе та й годі. А дід каже, ще й пшениці не буде.
бо її нема.
Да, ось як рублять ціни.
Десять зернин у колоску.
Ось кажу, як вони ось її зберуть, як подивляться, що нема нічого, представ, які це ціни будуть на ту пшеницю. І куди вони її повезуть од нас.
В Африку.
Да, а ми що тут будемо жувати?
Лободу.
Ага, вода засохла, не розжуєшся. Ой, ужас, по чому та пшениця, по чому там м'ясо буде? І хліб чи застанеш, хоч би давали по карточках. Чи. Ай-яй-яй-яй-яй. Ми думали, що в тому році хуже було вже, так було вже, дуже ж виспалило все, картопля та золота була, а оказується, що ще хуже було.
Не переживай.
Дума, думали, то дно було, а ос, ще глибше опустилися. І що далі буде?
А що? Судді, адвокати, пенсі... оці, що на пенсії пішли. У них по півмільйона пенсії, вони не, не пропадуть, вони себе обезпечили вже заздалегідь.
То що? Ну, то їм нема чого. А сьогодні чула, розказували за цей дев'яносто п'ятий квартал оці всі.
А ми,
Вони в таких магазинах скуповують продукти самих дорожчих воно. І вони не переживають.
конечно,
Це тільки нам, звісно, те. Ай, коли вони вже...
а нам, біднякам,
Коли воно це вже кончиться? Я думаю, що навряд ли.
або на війну йде, або,
Або помирайте, або, да, або йди, хай тебе вб'ють.
або з голоду помирають. Да. А на війну не підеш, бо калічка, хто ж та візьме туди.
І то ще попробуй. І, да, і попробуй ще, е, хоч вб'ють, попробують там рідні ще якісь гроші добитися.
Ага.
Убили, то вже й забулися, считай, за тебе.
Вони лічить не хочуть, не то що.
Ні лічить не хочуть, ні так, не знаю, що воно буде оце. Як ці люди держаться. Все держиться на чесному слові людей оцих. Ой.
Брехун на брехуну і брехуном поганяв, бля.
М-м-м. Да.
А що ж, ти ж бачиш, був у міністерстві, там не справився, то його в дипломати пхають.
Дуже доживає.
Ідеш а туди, там мозги компасіруй.
Да.
На западі обкрадай їх.
Ох, той запад із, із нас теж гарно має. Увесь запад, увесь запад звідси живе.
То да, а я що?
Боже, яка це країна була, а? Що з неї зробили? Решето роблять уже, доробляють уже. М, Як їх, яким словом їх назвати, я не знаю. Такого слова ще немає паскудного, щоб їх назвати. Ой, діти. О, як воно вже надоїло це все, а?
Ау, зато штрафи попридумували. Ау.
О, як упіймають старого якогось нещасного, то обдеруть же ж до кісток, до кісток отберуть, геть усе.
Ужас. До нитки.
І нас заставлять кредитів набратися. І позабирають усе, що тоді тільки в петля остається.
Що на машини штрафи.
Таке. Да. Усім оцим ніщим уже, ніщебродам, усім уже таке вже, коротше, вже хоч бери вірьовку, вже поки вона є, та мило якесь, то один вихід уже для цього народу, для самого нещасного, щоб вони вже не жили вже. Я вже не кажу про медицину, яку вже давно перекрили.
Яка медицина?
Перекрита вже вона, вже нікуди не підеш і не полічишся.
А що ж це буде?
Угу. Лічаться в того, хто гроші є, то лічаться.
Ну то, ту- ті, в кого, хто розумні доктора, то вони давно повиїжджали.
Ну, отож їх знаходять за гроші і лічаться в них.
Да. А науки які то, то він не знає, як лічить тебе.
Та отож. А все одно дорого, хоч і не знаю яка.
Не, він може і знає, тільки на випишу собі таку кучу таблеток. І уколів, вони ж кожен врач робить на аптеку.
Та тридцять тисяч, щоб тільки аденоїди удалить. Що ти розкажеш, як, <laughs> хто їх буде удалятися, такі гроші?
Ото.
Ой, рятуйте мої. Ай-яй-яй.
А зарплату їм за що платять?
За те, що вони доктора.
Мене інтересує.
Ага, вони заробили.
А?
Що ти вже поїв, дід? А я й не замітила. Наче й байдуженько й поїв. Ще й не доїв трошки.
Ну то що ж я, лошадь тобі чи що?
Та не можеш ти лошадю бути, ти можеш тільки жеребець бути.
Ну, яка колись в молодості має жеребцем була щас.
<laughs> Лошадь все равно.
Кляча.
Лошадь це вона, понімаєш, чим не кажи так. Що позастрявало десь?
Угу.
Ну, то ще на сніданок буде тобі. Дід, нічого. Ми ось ось загуляємо на пенсію, та й нам пофіг буде.
Гуляй, поки гуляєшся.
Гуляй, поки гуляється.
Потім плакать будеш.
Чого?
А що, як?
Та це я плакать, Боже, буду, як дід убере, а так що мені плакать?
Ох, я щось сумніваюсь, що це ти будеш плакати? Ти ще й радітимеш.
А як же, бо уже ж привикла, хоч поганий, то який є, чи який-небудь та є.
Ну.
А то сама остануся з переляку, знаєш, як завию. Ага. Злякаюся, що вже сама осталась.
Хвоста як піднімеш, як рванеш десь.
І куди? За тобою. Ох, і дід, смішний же ж ти смішний.
Може й за мною.
Да, отож. Так, напослідок щось скажеш?
Так, ну що.
Утерся, воно салфетки.
Дякую, наївся. Так.
По вусах поводив, будеш ти ще й облизувати ходити.
Да.
Дякую, наївся, так?
Да, наївся. Ну що, усім до побачення.
До побачення. Пішли відпочивати далі.
Підемо відпочивати, на дворі жарко, нефіг там тупцюватися даром на тому, на тих городах і не той, ото.
Ох і жарко, да, нефіг що. Більше тридцяти там написано. Там уже нема нічого на тих городах уже.
Надо ховатися,
Толку з того, да, з того города вже.
перекантовуватися,
Може, колись кінчиться, що все пекло.
а там що буде, те й буде.
Нам на ось до виходних е, трошки пониження на три дні буде. двадцять п'ять двадцять вісім. О, хорошо буде.
Що заробили, те будемо поживати.
Так, ну все, пока.
Да.
Да, дід?
Да, щасливо всім.